Доброго дня, друзі. Фу, виїхав сьогодні на коп другий день, учора по Київській Русі їздив. Та нічого, бачили, що я знайшов, взагалі майже нічого, дробинки, оплавиші. А сьогодні виїхав, та вже скільки я ось, хвилин 40, мабуть, хожу. Виїхав по ЧК походить. Ось дивіться, ось така кераміка класна попадається. Така ось сіра, класна, черняхівська. Хожу вже, наверно, з півгодинки. Так трошки часу вільного з'явилося. Вирішив трішки покопати. Куди попадались проволочки, попадались, сигналів гарних не було, мабуть, 6-7 проволочок. А це ось взагалі знахідка, мабуть, бомбезна випала. Я так думаю, що це спинка фібули. А можливо, навіть і срібна. Це взагалі бомба. Давайте разом з вами зараз її відкриємо і побачимо, що це в нас тут. Ой. Йо-майо. Ай-яй-яй, це в мене перша така. Ай-яй-яй-яй-яй. Срібна спинка. А ну, зараз я її трошки потру і вам покажу акуратненько. Ось, друзі, сильно не тер її, не чухав. Дивіться, яка красива попалася. Це в мене перша така, взагалі бомбезна. Не вистачає тільки однієї голочки. Ай-яй-яй. Яка краса. Добре, похожу ще хвилин 10-15. Можливо, щось цікаве ще знайдеться. І покажу вам. Все, копаємо далі. Ось, друзі, наступна знахідка від тієї ось буквально пройшов метрів, ну, може 7 метрів. І ось випала ще одна знахідка. Також, мабуть, спинка фібули. А ні, навіть не спинка. Це навіть ціла фібула. Щас. Фокус. Ціла спинка, але на цей раз не срібна, а бронзовенька, така гарна. З пружинкою. З пружинкою. Така класна знахідка. Похожу ще, поки пре треба ходити. Добре, копаємо далі, щось буде, ще покажу. Доброго дня, шановні друзі.
Їду на коп, є трошки часу вільного після роботи. Їду на старе місце, де мені попадалася срібна фібула. Минулого разу було всього дві знахідки. Не було з чого відео зробити. Сьогодні, якщо ще щось буде, то змонтую щось і покажу вам. Минулі знахідки, ці знахідки. Думаю, щось буде. Часу небагацько буде, там скільки хвилин, та хвилин 40, може, й буде пошукати. Ну, але все одно. Все ж краще, ніж вдома сидіти. Тим паче сьогодні праздник. Нічого такого робити не можна. Не по дровах, нічого такого займатися. Виїду трошки відпочину. Відпочину, похожу, поброжу, помішу, мабуть, грязь. Тому що там дуже грязько. Нічого, якщо будуть знахідки, то зніму і покажу для вас. Все, їдемо копати. Хожу хвилин 5-10. Перший кольоровий сигнал. Попалась ось така дробинка. Така дробинка, перший кольоровий сигнал. Нічого, ходимо, вітер страшний. Якщо вдруг чого дуже шумить, то вибачайте. Все, копаємо далі. Наступним кольоровим сигналом виявилась ось отака дротинка алюмінієва. Проволока, дротинка. Хто як називає, в кого який акцент. Шукаємо далі. Ось і закінчився коп. Сигналів не було чого показувати. Ото те, що попалося, то дробинка, проволока з кольорового. А так були чорні сигнали, кусочок цепочка. Таке з ферми, різні обламки. Так що, мабуть, відео не вийде, поки змонтувати нема з чого. Ну нічого, походили трохи, відпочили. Холодно, вітер, правда, великий, ну нічого. Вже сонце зайшло за горизонт, уже вон перша зірка зійшла. Вон на полях болото стоїть, калюжі великі. Фух. Ну, нічого, я думаю, на вихідних тепер уже, якщо вийде вирватися, то трішки покопаю, щось добавлю до цих двох попередніх відео і щось вийде. Добре, поїдемо додому. Вам гарного вечора. До побачення. Слава Україні!
Ось, друзі, випала наступна знахідка, ще не відкривав. Щось цікаве, мабуть, попалось. Таке, може, щось схоже на кілечко. Можливо, обручалка. Мабуть, бронзова. Ага, щось схоже, мабуть, з копійки розкатували. Зараз трошки витру і покажу вам. Так, бачимо, дійсно обручалка отак робилась мідненька. Мідна. Так робили у монеті отвір отут всерединці, а потім, можливо, ще більше вирізали, а потім розкатували, вставляли в щось таке кругле. Я навіть не знаю, як воно робилося, але думаю, що якось так. І потім получались раніше обручальні кілечка. Зачасту знаходяться з алюмінієвої бронзи, попадаються. Ну, а це мідненьке таке, недокатане трішки. Ну нічого, шукаємо далі. Ось вже майже зовсім темно на вулиці. Попалась наступна знахідка. Я так думаю, радянське щось. Да, п'ятачок, мабуть. Пролетарії всіх стран, соединяйтесь. Ой, а що це з ним таке? Хе. Хтось зробив з неї ромашечку. Ось гляньте. Хтось познущався з копієчки. Ну, як знахідка. Якого року? Не видно, якого року. А так би гарний екземпляр. Так вона нам побита зовсім. Хтось чимсь долбив. Може, теж хотіли зробити колечко з алюмінієвої бронзи. Таке гарне, блискученьке. Ну що, як знахідка. Забираємо, шукаємо далі. Друзі, привіт! От. Довгоочікувані вихідні. Сьогодні неділя, 19 березня. Ось що в нас вийшло. Вчора було ніколи, пиляли дошку. Цілий день пиляли. Роботи багацько було.
Сьогодні неділя. Поскладав трішки, бзели позалишалися. Тут ось необрізна дошка вийшла. З куб, мабуть. Ось сьогодні кусок роботи проробили. Склали 4 куба дошки. Трошки підморився. Тепер зараз є вільних 2 годинки. Поїду трошки покопаю. Відпочину, можна так сказати. Завтра опять на роботу, опять до вихідних, часу не буде. Добре, якщо будуть знахідки, то покажу вам, включуся. Все, поїхали копати. Ось, друзі, вже й виїхав на поле. Ой, хожу хвилин 15, тільки зайшов ось буквально. Ой, хожу з сімплексом, як завжди. Ось перший кольоровий сигнал, який мені зустрівся на дорозі. Це ось така вийшла проволока. Дротинка, проволока. Ходить класно, вже земля підсохла трішечки. Взагалі бомба. Так, шукаємо далі. Один сигнал є, я думаю, іще будуть. Копаємо, що буде, покажу. Пройшов ще метрів 50. Кольорових сигналів немає майже. І ось такий класно било. Вже думаю, що заблищало, думаю, динарик. На вам динарик. Алюмінієва пробка з-під горілочки. Ну нічого, будемо трошки забирати з поля, не викидаємо, забираємо із собою, щоб потім наступного разу, коли повернуться, менше було таких сигналів. Нічого, копаємо далі. Що буде, будемо показувати. Ось наступна знахідка, те, що потрапилося. Таке зачасту трапляються на полях на наших. Це ось такі, як каже черкаський копач, 3D очки. Мабуть, хтось з Черняхів ходив в 3D кінотеатр і загубив. На жаль, сьогодні сумочки з собою не взяв, тому залишу таку знахідку в полі. До речі, гарний стройматеріал з нього виходить. Метал якісний, вичищається добре і приварюється до стовпа тут посередині. І можна на забор прикручувати лати або приварювати якісь наступні елементи. Тому так зручно. На болтики раз прикрутив і можна використовувати у господарстві. Так, ну поки залишимо, можливо, наступного разу виїду і, можливо, заберу, якщо не забуду сумочку. Добре, ходимо далі.
Ось, друзі, випав щось таке, мабуть, бронзовий сигнал, щось їхнє більш за все. Тільки що не можу зрозуміти. Щось таке з отвором. І тут отвір. Я б сказав би, що таке схоже, як ковпачок із ручки. Із їхньої стародавньої. А можливо, якийсь... Хто зна що. Не готовий сказати. З отвором. Ну, але бронзова, є зелена патина. Ну, щось починає з'являтися. Ходимо далі. Друзі, давайте ось такий сигнал класний. 56, 57. Це таке, як повинен бути. Ну, це я так думаю. Б'є класно під динарик. А може бути і пробка. Майже верховий сигнал. Ні. Дуже голосно б'є, мабуть. Не динарик. Де він зараз? Де ж воно? Ой, друзі. Мабуть, не вийде онлайн у нас знайти з вами. Це капець. О, щось є. О, дивіться. Якийсь шматок пряжки. А сигнал такий класний був. Нічого, копаємо далі. Ще проходивши майже 2 години, проволока, пеніцилінки попадаються. Вже дійшов до машини. Майже залишилось 50 метрів. Ось випала на сьогодні перший круглячок. Перший кругляшок. І, мабуть, де фокус? Ага, і, мабуть, останній. Мабуть, щось радянське. Зараз потру і покажу вам. Не треться воно нічого, але сигналило дуже погано, то я думаю, що це 2 копійки пізні радянські. Ну, хоч один кругляшок. Якщо щось дойду до машини, будуть знахідки, то покажу. Ось, любі друзі, завершився коп. Закінчились вихідні. Завтра на працю.
2 години походив, десь, може, 2,5. Відпочив, можна сказати. Трішки, можливо, втомився, але більше відпочив. В сьогоднішнє відео добавлю ще: минулого разу на город виходив біля хати, там дві знахідки було, вставлю, покажу. А сьогодні ось що вдалося накопати. Шмурдяк. Проволока, алюмінька, металеве напівкільце, алюмінька. Це ось, що класно сигнали, якась обломана пряжка. Мабуть, царська, або хто знає, яка вона. Ну, патина є, можливо, і не царська. Таке зелененьке. Ось більш за все радянська копійка пізня. 2 копійки. Пеніцилін. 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 Горілочка, проволочка. Оце щось бронзовеньке попалося. Мабуть, щось черняхівське також. Але невідомо що. І отака ось стандартна пломбочка попалась. Без надписів, без нічого. Проволочка іще з чорного металу. І ось тут така іще. Золотий бухарський ауреус. Класний. Ну, от так сьогодні походив. Знахідок і немає таких, щоб класних, але трошки поле почистив. Знахідки на полі є кольорові, тобто ще можна ходити. Все, друзі. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Підписуємось на канал. А ми поїхали додому і на наступні вихідні, я думаю, виїдемо також покопати, якщо дасть погода. Саме головне, щоб був мир. Буде мир, і будемо копати, і будемо жити. Добре, все, друзі. До побачення. Ось ще хотів показати, яка у нас гарна річка є. Річка Удай. Річка Удай. Повноводна, зараз класна. Вологи вистачає на одну сторону, на другу сторону. Розлита. Краса. За таку красу точно потрібно лайк ставити. Добре, поїхали додому. Закінчили коп.